Сумщина посіла сімнадцяте місце серед усіх областей за витратами на ремонти, відновлення та реконструкції за дві тисячі дев'ятнадцятий - двадцятий роки. Йдеться про понад одинадцять мільярдів гривень. Такий моніторинг зробили у громадській організації «Антикорупційний штаб». Усі видатки відслідковували на інтерактивній карті України, проєкті, який запустили два роки тому. Карта наповнюється автоматично із системи електронних закупівель «Прозоро».
Один з об'єктів, які зробили у дві тисячі двадцятому році – реконструкція дитячого майданчика у спальному районі міста по вулиці Інтернаціоналістів, п'ятнадцять. Тут встановили нову гірку та гойдалку. Вартість робіт за договором – понад дев'яносто тисяч гривень.
Там дощ як іде, там болото, куди вони встановили. І вони лучше є убрали, чим оце поставили. І безтолкова площадка. Що це за площадка така? Там вода стоїть, як дощ пройде, і діти там в грязюки лазять.
Пісок, бачите, який грязний.
І машини кругом.
Собак водять вигулювати на площадку. Там одні гімна.
Поряд із новим майданчиком підлітки облаштували собі місце для занять спортом. Замість турніка – споруда для вибивання килимів, на землі старий матрац.
Ви бачили, як займаються наші дітки. Тобто там подивитися, це якісь унікуми, дуже феноменальні дітки. Але займаються на чому? На трубі, які самі вставили між двох вибивальних майданчиків і крутять такі сальто, що то і цьому треба більше приділяти уваги, щоб наші діти займалися.
За інтерактивною картою ремонтів, де позначені об'єкти інфраструктури, що робилися за гроші платників податків, у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцятому роках на ремонти та реконструкції в області витратили понад одинадцять мільярдів гривень. Понад шістдесят відсотків цих коштів пішло на ремонт доріг, решта – на ремонти та будівництво інших об'єктів. За словами голови правління громадської організації «Антикорупційний штаб» Сергія Миткалика, Сумщина по кількості до них звернень посідає дев'яте місце. Всього по Україні картою скористалися близько сімдесяти тисяч людей.
Загалом це нормально через те, бо в першому місці найбільше звертається з найбільших міст-мільйонників – Київ, Харків, Одеса, Львів. Це об'єктивно через більше населення, то відповідно і більше користувачів користуються. Ми вже отримали близько двадцяти скарг по Сумщині. Багато в чому допомагали нам і більш активними були громадські активісти і наші колеги по громадських організаціях, які вони не тільки фіксували порушення і збирали, а ще навіть прикріпляли фотографії до тих чи інших об'єктів. Загалом вдалося зберегти близько двадцяти мільйонів гривень по всій Україні. Найбільше це наша була перемога, це повернення коштів до держбюджету через недобудований дитячий будинок для багатодітної сім'ї. Це було на Миколаївщині. Декілька є об'єктів, найбільше, напевне, по Києву збережених коштів.
Найбільше грошей в області – сто чотирнадцять мільйонів гривень – витратили на будівництво багатоквартирного житлового будинку, завершення будівництва чотирьохповерхового житлового будинку з мансардою у Ромнах. На другому місці будівництво дитячого садка у дванадцятому мікрорайоні в Сумах – майже сімдесят мільйонів гривень. На третьому – реконструкція будівлі суду у Конотопі – майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Далі будівництво десятиповерхівки у Сумах – понад сорок шість мільйонів гривень. Замикають п'ятірку роботи з реконструкції театральної площі – понад тридцять шість мільйонів гривень. Євгенія Токарєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
На чиєму балансі та хто має відповідати за збудований дитячий майданчик біля будинку п'ятнадцять по вулиці Інтернаціоналістів, директор департаменту інфраструктури Олександр Журба пообіцяв надати інформацію завтра.